Чекаємо лікаря. Ми з Матвієм приїхали в Глобал.
Я хочу якогось, якщо в Глобалі якийсь робот буде, я хочу
Конечно, обов'язково.
робот. У мене вже тільки обломки від робота.
Стій. Угу.
Поставалися тільки. Тільки обломки від бомболі поставалися.
Добре.
Вообще.
Пішли. Да.
От бомболі від бомболі поставали.
Угу.
Тільки одна дверка. І все.
Угу.
Я хочу собі якусь когось робота.
Пішли сюди. Це ми дійшли до Sinsay. Привіт, скажи всім. Мій красень з обновочками. Покажи. В нових кросівочках. Перекушує. Да, зайчик?
Угу.
Супер, молодець. І я теж зараз перекушу швиденько. Так що якось так.
Можна тут?
Ми з Матвійчиком перекусили і біжимо ще. Треба дещо подивитися, поки є час. І ми маємо з ним тако погуляти. Давно ми так з Матвієм не гуляли, правда, сину? Просто. От реально ми давно такого просто не виходили нікуди. Просто так. Ну, ми біжимо з Матвійчиком ще в одне місце. Боже, яка красота.
Ми довго цього чекали. Ми з Матвійчиком. Матвійчик, помахай всім привіт. Ми насолоджуємося свіжим повітрям, а потім будемо їхати в лікарню. Так що такий в нас сьогодні скажений день. Тому чекаємо, нам ще на півгодинки погуляти і тоді їхати. Ну що, все, у нас вже 6-7 годин, майже Віка з татом пішли на тренування. Ми з Матвійчиком вдома, я провела заняття свої, попрацювала. Скажімо так, в принципі, все в нормі, нічого катастрофічного не відбулося. Але ми далі продовжуємо лікуватися, і нам з Матвієм на контроль до лікаря в або середу, або четвер. Ми з Матвієм подивимося, більш за все в середу, бо в четвер у мене на 9 годин є заняття. Тому ми будемо їхати у середу. Ми продовжуємо пити ліки без змін, тому, ну так, маємо, що маємо. До речі, за ліки треба зараз набрати чоловіка, сказати, щоб купив ліки Матвію. Тому продовжуємо лікуватися. На вечерю в нас є смачнюча картоплинка. Зараз подумаю, що ще. Треба до неї щось зробити. Тому покажу, що придумаю. В принципі, у мене варіант по сердельці. Бо я нічого не хочу сьогодні робити, я так щось виснажила за цей тиждень, нібито й вдома, але за той період, поки нас не було вдома, накопилось дуже багатько справ, і ти маєш їх якось ще й робити, і організм, ну, дурдом був не тиждень. Тому, да, я відволікаюсь, набираю чоловіка. Гляньте, тут є. Що ми робимо? Ми дивимося телевізор, правда?
Угу.
Матвій маму просвіщає в трендах. Що треба дивитися? Мій хлопчик золотий сьогодні настомився, да? І ми ждемо Вікусю з татом і будемо їсти картопельку. І не повірите, на сьогодні до картопельки сардельки. <laughs> Я не мала сили просто що-небудь робити. Тому сардельки, але я ще взяла перчик, чуєш їх, Матвій?
Угу.
І помідорку. До перчиків.
От блин.
Що, блін?
Блин.
Подивись, який ти гарний.
Людина паук.
Дуже люблю мою бубочку. Він такий класнючий, що це просто не передати. Він такий класний, класний. Класний, класний. У нас ще скоро будуть наших два зуба передніх, правда? Він буде взагалі красунчиком. Так що такий у нас вечір. Чекаємо всіх. Картопелька в нас зроблена вчора татко. У мене у корзинці.
Паутина, людина паук.
Кажу, корзинці, господи, в такій спеціальній штучці, де я запікаю огурки, курочку, зберігся оцей весь жирочок, це все, що ми від курочки, і ми в ній запекли картопельку.
Ой-ой-ой-ой-ой, блин. Этого я точно.
Боже, смачна картопелька, син! Смачна картопельку, яку тато приготував, то скажи.
Да.
Да. Так що дуже смачно вийшло.
Це чорний веном.
Так що чекаємо наших і будемо їсти, поки вони переодягнуться, помиють руки, сардельки зваряться і все остальне. І ми поїмо. Не вспіла я, коротше, Марго. О, спина болить. На кухні була, Марго. Ти як себе чухаєш? Ти вже примостилася? Маргош. Спашка.